Добрий день, любі діти! Відгадайте загадку. Тільки вчора теплий вітер вість приніс нам від весни, а сьогодні білі квіти крізь замети проросли. Про які це квіточки я вам загадку загадала? Так, це підсніжники. Ось вони. Подивіться, підсніжники – тендітні квіточки, які асоціюються з першим весняним теплом. А ще це квіти-первоцвіти, адже одні з перших розквітають навесні та пробиваються з-під снігу. Саме тому й називають підсніжник. В різних країнах їх називають по-різному. Англійці – сніговою краплею або зірочкою, чехи – сніжинкою, німці – сніговим дзвіночком, а ми дуже просто – підсніжником. Ми будемо працювати з пластиліном. З білого кольору треба зробити три кульки. Це будуть пелюстки нашого підсніжника. Біла ковбаска – це сніг. Три зелені ковбаски – це листочки і стебло нашої квітки та зелена кулечка. Спочатку на картон прикладемо стебельце. Ось так, трошечки ось так зігнімо. Так. Потім шляхом розплющення зробимо листочки. З білих кульок робимо пелюстки. І сніжок. У вас все вийде. Чекаю на ваші підсніжники. До зустрічі!